Добрий день, любі мої другокласники! Сьогодні ми узагальнюємо вивчення матеріалу за розділом «Звуки і букви». Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі краплинко, доброго ранку тобі, хмаринко. Доброго ранку вам всім, любі мої! І ми починаємо з програми «Як почуває себе ненька Україна». Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число і який день тижня? А тепер, яким вранці було небо, що стосовно опадів, яка температура повітря? Якщо ви чогось не знаєте, запитайте у своїх дорослих. А я запрошую вас на наше ранкове коло. Сьогодні на уроці ми закріпимо знання про звуки та букви, знання про дзвінкі та глухі приголосні звуки, про м'якість подовжених приголосних і знання про правопис слів з апострофом. А допоможе нам в цьому Котигорошко та його сестриця Оленка. Як ви думаєте, на які дві групи поділяються звуки української мови? В українському алфавіті 33 букви, і кожна буква має своє місце і свою назву. Зупиніть відео і розкажіть алфавіт. А тепер давайте ж згадаємо, які дві групи поділяються в нас звуки української мови. Звуки голосні та приголосні. Скільки ж голосних звуків в українській мові? Котигорошко вважає, що 6, а сестричка Оленка, що їх 10. Визначте, хто з казкових героїв відповів правильно. Так, в українській мові 6 голосних звуків. Вони позначаються на письмі 10 буквами. Так що, Оленко, вивчи, будь ласка, краще. А тепер читаємо вірш. До вас, мої рідні, звертаюся я, найменший у нашій сім'ї. Стоїть на узліссі ялинка моя, не зрубайте її. Давайте знайдемо в першому реченні слова, в яких звуків більше, ніж букв. Зробимо звуковий аналіз. Слово «мої», «я», «сім'ї» у нас являються словами, в яких звуків більше, ніж букв. Подивіться, як я зробила звуковий аналіз цих слів. Мої. Скільки тут складів? Два склади. Скільки букв? Три. А звуків чотири. Звертаюся. Чотири склади. Скільки тут букв? 9 букв і 10 звуків. Я один склад, одна буква, але два звуки. Сім'ї два склади, Чотири букви, але п'ять звуків. А що ви знаєте про дзвінкі та глухі приголосні звуки? Подивіться, будь ласка, на наші таблиці. Можете зупинити відео і пригадати, як саме звучать дзвінкі і як звучать глухі приголосні звуки. І які бувають тільки дзвінкі, і які тільки глухі. А які букви позначаються на письмі м'якість приголосних звуків? Так, букви Я, Ю, Є позначають два звуки на початку слова, після голосного та після апострофа. Яблуко грає в ю. Усередині та в кінці складу букви Я, Ю, Є позначають голосні А, У, Е і м'якість попереднього приголосного. Рясно, люлька, осінні. Буква Ї завжди позначає два звуки Й, І. Їжак, поїзд, гаї, солов'ї. Який же приголосний звук у нас завжди м'який? Це Й. М'якість приголосних звуків на письмі ми також позначаємо буквами Я, Ю, Є, буквою І і м'яким знаком. Зупиніть відео і розгляньте уважно таблицю. Що ж ви знаєте про подовжені приголосні звуки? М'який подовжений приголосний звук позначається на письмі двома однаковими літерами: світання, віття, галуздя. Слова із подовженими приголосними звуками на склади ділять тільки так: коріння. Переносити з одного рядка в інший ці слова можна по-різному: коріння, коріння або коріння. Подивіться, будь ласка, і визначте, скільки тут складів, скільки букв і скільки звуків. Зупиніть відео і зробіть це самостійно. Букви перед апострофом позначають тверді приголосні звуки. Давайте про це згадаємо. Апостроф ставиться після букв Б, П, В, М, Ф та Р, що позначають тверді приголосні звуки перед Я, Ю, Є, Й, які позначають по два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. Наприклад, б'ю, п'є, солов'ї, м'ята, міжгір'я. Апостроф під час перенесення слів не можна відокремлювати від попередньої літери. Пір'їна, Мар'яна, солов'їні. Подивіться, будь ласка, на слово Мар'яна. Порахуйте, скільки тут у нас складів, букв і звуків. Зупиніть відео, щоб зробити все краще. Ну що ж, наша з вами зустріч добігає до кінця. Будь ласка, оцініть нашу зустріч і оберіть відповідну цеглинку Лего. На уроці мені дуже сподобалось зелений колір, на уроці мені сподобалось жовтий, на уроці мені не сподобалось червоний. А я дякую вам за увагу і бажаю гарних святкових днів.